Щастя, коли ти можеш зайти спокійно в свій садочок. Ось в тебе і ожинка, і малинка, і черешня, і все. І коли ніщо не літає над головою і тебе не бомблять. Щастя — це коли ти в очікуванні, яке ж воно буде гарненьке, коли розпуститься. А це що за гості такі у мене? Ти диви. І ось воно, маленьке щастя. Щастя — це коли ти можеш зірвати огірок зі своєї грядочки. Да, це щастя, маленьке, але щастя. А це мої ялиночки, мої зайчики, базилік, картопелька, чесничок, боби. Щастя мати такий городик. Ну, перчики, дивіться. Ось вони, лялі мої. А це ми їм такий зробили від сонечка, щоб не горіли. А це мій Брайтон. Ось дивіться. Це ще будуть ягодки до снігу. Ось бачите? І зараз є, я тільки вчора збирала. Тільки вчора збирала. І цвіту багато. І ці зайчики. Дивіться, різнокольорові. Красуньки. А це моє велике щастя. Ви бачите, модринка? Обожнюю її. Торкаєшся і, не знаю, сил набираєшся. Ось така вона гарна. А це гаура. У мене їх багато різних сортів. Дуже красива. От так. Щастя, коли мир, коли тихо, коли сонечко сяє, коли всі здорові. Хай буде в кожному домі тільки щастя. Багато щастя, гарного щастя.